Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитися, що буде між вами. Що буде між вами? Ну, швидше за все, да, розклад підійде для тих, у кого вже є пара. І ми будемо дивитися, що буде. Ну, між вами, звичайно, може бути і якась мовчанка, і ви хочете знати, та, чи, чи це крапка, чи пауза. Ну, все одно це якби про двох людей. Це не для тих, хто в пошуках. Все одно якась зацепочка, да, хоча б перша якась зустріч має відбутися, якийсь конект. Тому от дивимося ті, хто хочуть знати, що от між вами буде далі. Так, для початку буде невеличка сигніфікація. Я взяла лілові і вишневі сутінки і золоте, і золоте ось така колода золоте таро. Так, дивимося спочатку сигніфікацію, настраємося. Що зараз відбувається? Що зараз відбувається в ваших стосунках? Місяць, да? Темно. Це лілові сутінки все-таки вже скоро настане світанок, це вже не сама темна ніч, да? Це вже така ніч була сама темна, тепер уже світанок починається. Щось ви починаєте один одному вже говорити, або тут починаєте щось виясняти, да? Прояснювати, хто ми все-таки один одному. Мужчина хороший, сильний, йде зразу по картам, можливо, хтось вмішується. Змія – це може бути суперниця. Не тільки в ролі коханки, це можуть бути там мами, сестри, не знаю, друзі і так далі. Да? Обставини якісь. Угу, криси. Хтось, як знаєте, відвертає його увагу від вас. Хоча мужчина, да, він такий непоганий по цьому ведмедю йде в сутінках. Ох, ще одна змія. Тут і не одна може бути, дорогеньке, да? Яка ізворотливість. Ну, може, може тут і є якась зрада, да, місце зраді. Або хтось дуже хоче, да, б'ється, як ото біля вашого мужчини. І ви хочете прояснити, що тут. Є тут щось чи нема, да? Вияснити, чи, чи є тут зрада, чи нема. Ну, якась тут між вами, ну, брехня ще може бути, да? По змії може бути брехня, по крисам може бути брехня фінансова, щось не договарює, ви не можете зрозуміти, де правда, де ні, скільки він заробляє, да, скільки він там щось має. Може, ви не знаєте, кстати, по цим картам даже де він. Когось і так, да? Що ж тут казати, навколо іде війна, багато чоловіків Не виходять на зв'язок, ми їх шукаємо, да, от така біда. Так що тут і така ситуація може бути, що ви просто не знаєте, де він. Ну, перша карта, вона показує, що скоро ситуація проясниться. Чого б там не, тут не стосувалося, да? Де що у вас тут не ясно, з ним скоро проясниться. Що ще зараз? Та ну, тучі, ну, що робиться? Ну, от якісь ідуть незрозумілі розмови, можуть вас один проти одного настраювати, можуть якісь плітки розпускати, щось ви тут не довіряєте і не знаєте, чи правда це, чи ні. Да? От якісь такі сумніви йдуть у вас прямо. От знову ж таки, можете не знати просто даже, де він. Ну, знову карти підтверджують, що оця сигніфікація показує, що скоро все розкриється, да? Скоро все розкриється. Ви на порозі стоїте от того, що скоро ви будете все знати і розуміти, була там зрада, що з ним, де він, да? Що де він бреше. Що зараз? Що зараз? Ага, тройка мечів. Ну, може, тут трикутники реально в когось. Ну, і переживання великі. Що зараз між вами відбувається? Трансформація. Хтось дійсно тут щось не знає по фінансам. Може, ви розводитесь зараз, розходитесь і ділите майно, теж так може бути. Скоро все вже стане на свої місця, да, вже поділите, вже все буде спокійно. Якщо тут сварка у вас якась просто, да, там не порозумілись, то скоро наладиться. Тут от прямо мені карти, знаєте, так говорять, да, зараз якась тут біда, але скоро все стане на свої місця, все скоро буде зрозуміло, ясно, да, так як має бути. Карта трансформації тут теж стоїть. Не можу сказати поки що, прям, да, що це для вас закінчиться таким чимось прям приємним, просто бачу, що скоро все виясниться. Скоро цей етап невідомості, незрозумілості, такого внутрішнього зляку завершиться. Опять місяць, ну дивіться, карти вже повторюються. Місяць, дивіться, місяць і мужчина, місяць і мужчина, да? Не знаю, що з ним, не знаю. Як там, можливо, він випиває по цим картам, да, щось вживає. Ну, ви не знаєте, чи це коли-небудь завершиться, і хочеться бути разом, але не впевнені в цьому. Хитрость, обман, по своїй волі чи не по своїй волі. От навколо нього от якась безконечна хитрость і обман. Може, він взагалі пропав з вашої житті, знаєте, так, уходя по, як по-англійськи чи по-французьки, <laughs> я забула, да, десь пропав. Може, десь далеко і вам складно один одного зрозуміти. Ну, тут така ситуація, що от Як, на, ну, не можете наладити мости, але хочете ясності. От хочеться ясності, хочеться определенності. Комусь завершити це все і вийти, да, поставити цю крапку, а комусь розібратись до кінця. Ну, от так іде. Давайте дивитись трошечки, що буде далі, да? Що буде між вами далі. Хто себе тут впізнав, кого тут є такі нюанси, де ви сумніваєтесь, не знаєте, що вас завтра чекає з цим мужчиною. Хочете чіткості, ясності, давайте дивимося, що ж карти покажуть, яка це буде чіткість, ясність, да, що тут чекає вас з ним. Та що ж, <laughs> ті самі тучі, да, тільки в лілових е, сутінках, і вони показують, що хмари розсіюються. Ну тут точно якась відповідь буде. Хороша відповідь. Хороша відповідь, світлі лілії. Це, знаєте, як дур з нього повиходить, або ви щось про нього узнаєте уже, ну це хорошо буде, ваші сумніви, вони уйдуть. Хтось тут може якась свекруня на вас, да, впливати, смуту між вами сіяти. Ну, от якась стара, стара жінка йде, яка от якось заплутала вас з ним. І ви виходите. Це навіть, знаєте, дівчатки, ну, я так до дівчат більше звертаюсь, швидше за все, це дівчачий розклад, да? Це може навіть бути ваша, ну, не, не свекруха, а навіть ваша мама, що ви близько стоїте. Да? Ви близько стоїте. Ну, або якась, там, не знаю, сусідка, яка там щось розказує. Хоче, щоб завершилось. Ще може, знаєте, як програватися, да? Якщо коханка, то вона може бути старша за, за вашого мужчину. Ну, більше похоже, що це все-таки от, ну, просто якась третя особа, да, влазить. Нелюбовна історія. Що буде, да, між вами далі? Що буде між вами далі? Ну, буде розцвітати ваш сад, да? Якісь мрії будуть здійснюватися. Можливо, ви десь переїдете, зустрінетесь, якщо давно не бачились. Якір. Ну, шторм завершається. Є карта якір там, де шторм, да? А тут е, карта показує знов світанок. От у вас ніби, знаєте, ну от, іде, іде е, якийсь прогрес. Ви закриваєте якесь складне запитання для себе. Ви знаєте, двері в минуле закриваєте, і настає якась ясність. Ну він тут не вийшов. Зараз подивимося ще на таро. Тут, знаєте, ніби е, більше обставини, які вам заважали нормально бути разом, уходять, да? А тоді вже, можливо, да, якось і ви взаємодієте. От хтось тут як мішає. Ну, давайте подивимося на таро. Що ж буде далі між вами? Що буде далі між вами? Сімка жезлів.
Десятка пентаклів. Ну от, ви як відбиваєтесь від когось, ну, з рідні, з рідні, з близьких людей. Бабуся може бути. По-новому почуття йдуть. Ну, уходить сама ця проблема. Дивіться, він знову не випадає. Таке відчуття, що от, якби він не при ділах. Да, він сам якийсь заплутаний був. Все більше вас показують і якусь от оцю женщину, да, і про те, що от уходять якісь сомнення, прояснення іде. Можливо, у вас було питання, там, чого ми розійшлись, да, ви це виясните, зрозумієте. Або поставите на ньому крапку. Да. Ну, тут якесь продвіження іде. Знову ж таки, да, тут це місяць, ви десь пливете, ви хочете десь розібратись, можливо, якась поїздка у вас буде до нього, чи десь на нейтральній території, щоб поговорити. Може, ви будете тікати звідти, може, переїжджати. Ну, давайте дивитися далі. Що вас чекає далі? Ну, знову ця карта, дивіться, яка. Ось ви, а він призрачний, да? Він такий нетілесний, прозорий. Не можу понять. От ніби налажуються отношення чи щось, ну його як рядом немає. Може, по телефону вони налажуються у вас. Що чекає, що чекає вас? Ну, хтось, може, дійсно тут хоче завершити, да, як, стосунки, от там розділом майна, знову ж таки, просто для себе вияснити все, розібравшись у фінансах. Хтось хоче, знаєте, уйти з цих стосунків, то що, ну, вас тут принижали, особливо там якісь родичі його. Або навіть там ваші родичі казали, що ти там з ним зв'язалася. Ну, от якісь такі карти. От ви ніби зараз на порозі цьому стоїте, ви хочете для себе прийняти рішення, да, що мені з ним робити. От не від нього все залежить, а від вас, от так мені іде. Він як будто якийсь, я не знаю, ну не, не бачу його. По першій карті вроді непогано, да, там, де ведмідь випадало. Но все одно, от я ж кажу, прозорий такий, незрозумілий. Може, він такий відомий, да? Куди його поведеш, туди він поведеться, і все ви на собі тянете, ви все вирішуєте. Ну тут та карта показує, що от ви лідер в цих стосунках. Ну, або, знову ж таки, повернуся до такої болючої теми, ви не знаєте, де він і що він. Можливо, якась інформація вам перша про нього прийде. Що ще чекає, бо мені мало інформації. Що ще чекає?
Знову карта Хреста, да, це кармічне щось уже. Колечко, колечко, кольцо. Що чекає, що буде між вами? Ну, от він вийшов, наконец-то дождались. Ну, як у минуле уходить, знаєте, може, ви дійсно тут хочете крапку поставити. Не хочете більше з ним бути, чесно. Хочете? Ви взагалі з ним хочете бути? Ваше серце завмерло, ви боїтесь дати йому якийсь шанс. Ви боїтесь з ним бути, багато було якогось непонятного між вами. Або ви боїтесь узнати, що з ним щось не так, да? Ну, такі карти. Ви ніби хочете, хай буде гірка правда, ну, ну хай це вже буде правда, нехай це вже буде кінець цього подвісшого состояння. Для багатьох це м, попрощатись, чесно вам скажу. Попрощатись, бо ви стільки раз давали шанси, ви стільки раз спробували наладити, вас там могли принижувати, він не заступався, да? Ну, ось так. Мужчина такий, я би сказала, амьобний, ну, от такий от іде. Ну, або, знову ж таки, чого він такий мені прозорий йде, тому що от, ну, просто його десь е, нема поруч, ви не знаєте, де він і що. Хто не знає, де він і що, ну, я не бачу, що ви вже прям розберетесь, но якісь, можливо, перші вісточки, да, почнуть появлятись. Що буде далі? Давайте ще подивимося на таро. Дві лінії. Розклад називається розклад в ряд. Це такий старовинний розклад. Багато тарологів використовують, він дуже правильний, дуже зручний. Дев'ятка жезлів. Що між вами буде далі? Що буде між вами далі? Імператриця, трійка кубків. Чогось ви тут свого доб'єтесь, да? Щось ви тут своє доб'єтесь. Ну, я скажу так, якщо от ви хочете з ним бути далі, і там його будете зараз, якщо це ви пара, не одружені, провоцирувати, що там давай женитись, він піде. Він піде, але він не буде брати відповідальність, не буде. Тут відомий мужчина, відомий. Ну, відомі мужчини, знаєте, сьогодні за, за вашою спідницю пішли, а, а завтра за іншою можуть піти. Тут така історія. Все одно, ви, та, картка шістка кубків, я не знаю, ви ніби його відправляєте якось назад, ви ніби себе ставите на перше місце, ну не бачу я тут. Ну от, може бути ще одна жінка, не знаю, мама може бути. Знов трійка, да, троєчки у нас. Тут можуть бути дуже великі шанси, що є треугольники. Ну тут більше схоже на конець. Причому ви його тут ставите.
Ви ставите тут цю крапку, тому що ну, ви задовбались. Просто задовбалися. І знаєте, тут уже таке іде, що я хочу, щоб швидше це закінчилося, і навіть от мені все одно там, получу я щось від тебе, чи не получу. Отак настільки плювати, я от готова гола боса при часах, да, виходити звідси, тріпати кудись, аби тільки не бачити тебе. Настільки він вам, хотіла матюкнутися, <laughs> надоїв. От чесно. Він і непоганий, я не кажу, ну, не, не агресивний, я не думаю, що він, да, такий. От він просто, ну, де покладеш, там і застанеш, знаєте, якщо ніхто другий не, підні, не підійме в цей, ну, в момент, понімаєте? От така от якась історія, да. Ну, давайте ще чуть-чуточку буквально, чуть-чуточку для вас, саме для вас, да? Чим це все завершиться саме для вас, саме для вас. Ну, вибір зроблений, вибір зроблений, тяжкий вибір, да? Завершення ситуації, дві десятки. Ви питалися, да, дивіться, як карти чітко показують, ви питалися, двойка пентаклів, усидіти на двох стульях, і сохранить, і уйти, і сохранить, і уйти, да? Оце мітіння таке. Конець, не конець, да? Я продовжую, я не можу, я продовжую, я не можу. Ввечері лягайте, да все, я вже просто не можу, зранку встали, та ладно, там, вже буде, як буде, ще попробую. От ви так намітались, вам треба виходити в себе, дійсно, да? Вам треба новий шлях, от він і йде. Ну, тут багато хто вибере себе і піде в своє якесь ментальне здоров'я, наконець-то, да? Настільки було багато дисбалансу, настільки ви на собі багато всього тащили, що тепер якось, ну, вам стане набагато легше. Новий шлях, нові дороги. Ви підете вперед своєю дорогою. Ну, дивіться, на дні дияволу, да, як ви прив'язані були. От все на собі тащили, чесно, все на собі. І як виходу не бачили, все щось думали, що може щось буде по-другому. Мужчина міг бути тут з залежностями, да? Ну, теж такий міг бути, ем, випив, але навряд чи агресивний. От він більше йде такий, от, ну, ніякий. Мужчина, якщо ви дивитесь, не обіжайтесь, тут більше для дівчат. Не всі такі, тут такий, такий розклад. Така історія вийшла. Буває інше, ну зараз так. Ну таке. Карти показують, що ви виберете себе і рано чи пізно, да, ви, ви поставите тут крапку. Вам надоїсть тут це все тащить і, і мітатися між тим, що хочу чи, чи не хочу тут я бути, і те, що там складно, да, і так далі. Ви знімете з себе цю тяжку ношу, перестанете м, е, втерпіти і підете в вольне своє плавання. Ну, ось так сьогодні з нами розмовляли карти Таро. Пишіть, будь ласка, свої враження, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па!